Найцікавіше відео тижня від Телеграф U A. У Рівному жінка народила сімнадцяту дитину. Хлопчик побачив світ у неділю третього грудня. У сім'ї вже зростають вісім хлопчиків та вісім дівчаток. Оголошено результати диктанту національної єдності, який відбувся двадцять сьомого жовтня, у День української писемності та мов. На жаль, результати, м'яко кажучи, спантеличують. З близько двадцяти тисяч листів із диктантами, які було направлено на перевірку Українському радіо, лише двом учасникам вдалося написати його без жодної помилки. Непал попросив Росію зупинити вербування своїх громадян. На війні в Україні загинуло вже шість непальців. Загалом, за даними російської служби бі бі сі, у складі російських формувань воювали та загинули в Україні двісті п'ятдесят чотири іноземних громадянина. Серед них є також вихідці з Іраку, Замбії, Естонії, Таджикистану та інших країн. Проблему блокади українських вантажівок на польському кордоні вирішено завдяки геніальному рішенню Укрзалізниці. Так, наразі польські митники перевіряють навантажений двадцятьма трьома українськими фурами тестовий контрейлерний потяг. Про це заявив заступник директора департаменту комерційної роботи Укрзалізниці Валерій Ткачов. Шість станцій столичного метрополітену Оболонсько-Теремківської лінії, або, як її називають кияни та гості столиці, синьої гілки, закривають з дев'ятого грудня. Рух поїздів між станціями Деміївська та Либідська повністю буде зупинено на шість місяців. Причина – треба відремонтувати перегінний тунель. Але між станціями Теремки та Либідська курсуватимуть автобуси. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.